На захист водних ресурсів Прикарпаття стала обласна прокуратура. Нині її очільник Олег Хряпа провів розширену колегію, на яку, окрім працівників апарату, запросив і обласних чиновників. Як виявилося, більшість керівників органів влади та контролюючих органів ігнорують закон, який захищає найцінніше в життєдіяльності людини – воду. Доказом цього, відзначає Олег Хряпа, є майже сотня перевірок. Як результат, понад півсотні посадовців притягнуто до кримінальної відповідальності.
Заявлено позовів на суму понад двісті тисяч гривень. Виявлено чисельні факти незаконного використання об'єктів водного фонду. Так, із числа зареєстрованих тисяча триста шістдесят чотири таких об'єктів, сто двадцять вісім використовуються за відсутністю дозволу на спецводовикористання, сто сім за відсутністю відповідного договору оренди. Як наслідок, значні суми коштів не допоступають до бюджету. Продовжують мати місце випадки незаконного вилучення земель водного фонду.
Нині більшість мешканців краю споживають неякісну воду. Її забрудненню сприяє аварійний стан каналізаційних водомереж та очисних споруд, за чим також мають стежити очільники прикарпатських міст та сіл. Утім, їх робота, відзначають у прокуратурі, незадовільна. Мовляв, навіть передбачені для цих потреб програми не виконуються наповну.
На виконання зазначеної програми на дві тисячі тринадцятий рік виділено тільки чотири цілих сім десятих мільйона гривень при запланованих дев'ятнадцять з половиною мільйона гривень. Інша програма – це програма охорони навколишнього природного середовища в області, яка діє до дві тисячі п'ятнадцятого року, де на дві тисячі тринадцятий рік передбачено виділено коштів в сумі тринадцять з половиною мільйонів. Це якраз в першу чергу на ті заходи по будівництву очисних споруд, очисних мереж. Однак теж, на жаль, фінансування виділено на дві тисячі тринадцятий рік тільки два цілих чотири десятих мільйона гривень.
Крім того, кожен третій водний об'єкт на території області не паспортизований, а забір води для господарських потреб проводиться за відсутності дозволів на спеціальне водокористування. Вислухавши усі зауваження, обласні чиновники спільно з працівниками прокуратури розробили комплекс заходів, спрямованих на усунення усіх недоліків.